Адаптація першокласника до школи – це довготривалий та складний процес. Кожній дитині він дається по-різному. Нові люди, дисципліна, однолітки, з якими не завжди легко знайти спільну мову, можуть впливати на дитину та викликати труднощі у пристосуванні до нового формату життя. Тож, аби уникнути негараздів під час адаптації дитини, вчителі використовують найсучасніші освітні програми. Одну з таких використовують вчителі початкових класів Прилуцького ліцею номер сім.
Наш навчальний заклад працює за типовою освітньою програмою Олександри Савченко, затвердженою у двадцять другому році. Перші цикли програми розроблені для учнів перших-других класів, де приділяється особлива увага саме адаптаційному періоду здобувачів освіти. Зміст програми має потенціал формування у здобувачів ключових компетентностей не лише в перший рік навчання в школі, а протягом чотирьох років початкової освіти. У своїй роботі з першокласниками ми керуємося методичними рекомендаціями щодо адаптації учнів першого класу у новій українській школі.
Як говорить Ліна Петриченко, освітня програма Олександри Савченко спрямована на співпрацю учня та вчителя. Тобто школяр може пропонувати варіанти роботи на уроці та креативно розвиватися. Така методика спрямована саме на адаптацію дитини до систематичного навчання.
Основною інновацією у практиці діяльності перших класів є інтеграція навчального матеріалу, про що також наголошують і автори концепції нової української школи і пропонують нам, вчителям, тематичний інтегрований підхід для першокласників. А також однією з важливих умов адаптаційного періоду першокласників є урізноманітнені варіанти упорядкування освітнього середовища для дітей, де вони відчуватимуть себе захищеними та у безпеці.
Одним з найлегших способів адаптувати першокласника до навчання є ігровий. Оскільки малеча ще зовсім недавно відвідувала дитячі садочки, освітяни працюють з дітками за допомогою кубиків Лего, при цьому впроваджуючи елементи навчання.
З допомогою Лего вирішується завдання освітньої діяльності початкової школи такими напрямками: це розвиток дрібної моторики рук, навчання правильному і швидкому орієнтуванню в просторі, ознайомлення з математичними поняттями, розв'язування математичних задач та логічних, розширення уявлення про навчальний, про навколишній світ, розвиток уваги пам'яті, творчого мислення, формування навичок діалогічного мовлення, розширення словникового запасу, вміння працювати у групі, спілкуватися з товаришами, створення атмосфери змагання. Добре організована робота з конструктором Лего має великий потенціал, допомагає виробляти певні якості особистості, посидючість, терпіння, взаємоповагу та охайність.
Вчителі переконані, що якісне освітнє середовище забезпечить краще навчання та сприйняття інформації першокласниками. В першу чергу воно має бути безпечним та сприяти вільному розвитку школяриків.
У наших класах, це будуть, де будуть навчатися першокласники, є наступні осередки.
Осередок навчально-пізнавальної діяльності, змінні тематичні осередки, осередок для гри, осередок художньо-творчої діяльності, куточок живої природи, осередок відпочинку, дитяча класна бібліотека та осередок учителя. Усі учні наші заслуговують навчатися в такому середовищі. Забезпечуються їхні потреби, базові потреби, потреби у навчанні, додаткові потреби для дітей з особливими освітніми потребами. У такому освітньому середовищі є баланс між навчанням, навчальними видами діяльності ініціативним вчителем та видами діяльності інноваційними самими дітьми.
З дві тисячі сімнадцятого року у Прилуцькому ліцеї номер сім запровадили нову українську школу. Завдяки цьому діти здобувають освіту через діяльність, у якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті.